І тепер ми запросимо Влада Плотнікова. Влад Плотніков був і джемером, був і в журі. Цього року він в журі, він з Одеси, це VP Production. Багато його бачили, його класну доповідь на початковому тижні про звук в іграх. І зараз ми поспілкуємося про джем, про ігри, про звук, про інші питання.
Всім привіт.
Привіт, Владе, привіт, дуже радий бачити тебе знову.
Навзаєм, абсолютно навзаєм.
У нас е, стрім е, сумісно зі спільнотою Ігровари. До речі, ти є в Дискорді Ігроварів?
Так.
Чудово.
Читаю, читаю, слідкую.
Ось, е, так, так, ось Богдан Матвіїв. Е,
Я радий знайомству, Богдан.
Я також радий знайомству. Е, Тут дуже, дуже приємно, що більше і більше людей доєднується, і приємно бачитися не тільки в чаті спілкуватися, а й, а й вживу.
Да, до речі, теж помічаю, як е, виростає ком'юніті, особливо цього року. Я чомусь так собі очікував, що буде, ну, і, і не дуже велика активність, але побачив реально такий бум, прямо така рефлексія пішла у людей е, через ігри, і це, ну, от реально вражає.
так, от я також я оцінював, коли, наприклад, я питав, хто буде у журі, чи питав у партнерів, оцінював, ну, минулого року було п'ятдесят ігор, ну, може там тридцять, може сорок буде, а їх вісімдесят три, це дуже тішить, що розробники так відгукнулися.
Да, да, да. Ти відправив мені табличку, ну я такий теж думаю, ну там тридцять п'ять. І відкриваю вісімдесят три, такий, ага, роботи буде багато. <laughs> Ось. А, я ж ще, до речі, я не очікував, але я потрапив на одеську локацію нашу.
У, круто.
Мене запросив Володимир. А, при, причому в останні, ну, напередодні, як була вже оцінка офлайнова, ну, вони зробили таку а, місцеві номінації, там а, одеські, а, і запросили посудити в офлайні. І я такий, ну, в мене були справи, я вимушен був і відмовитися, але так сталося, що справи перенеслись. І я такий чук-чук-чук-чук-чук, погнали на одеську локацію і подивитися це все в офлайні, познайомитися з розробниками. І що хочу сказати, що, ну, Відрізняється дуже сильно су- суддівство онлайн від суддівства офлайн, тому що а, цей experience а, спілкування, як люди доповідають, як вони презентують свої ігри, як ігри виглядають не, не просто а, там в межах мого екрану, а як вони там, ну, в приміщенні, де є люди, і вся ця енергетика, і це таке тро, трошки підкупає, нібито ігри краще граються і краще і виглядають, і краще і звучать, ніж ті, що в офлайні. Але я так стримко тримався, такий, так, все, об'єктивність, я суддя. <laughs> Ось, але experience був дійсно класний і, і провів час дуже якісно, і, і пограли в digital ігри, і була настолка там, до речі, дуже класна настолка була. А, і поговорили і про геймдев, і про там такі різні теми теж. Коротше, було дуже круто, тому цього року я прямо хапанув experience у і офлайнового, і, і онлайнового, і, і взагалі було дуже так ефективно. Ефективно, навіть для судді. Тобто це не просто потикати там оціночки в табличку, а реально пограти і от і відчути те, що розробники хотіли передати, які думки вони намагалися передати. І хоча тема була всім відома Roots, да, але кожен по-своєму, особливо українці, от відчувається, що все там Roots чи там не Roots, але оцей от такий, знаєте, трош, трошки біль, напевно, так, і він відчувається. От кожен так дуже емоційно підійшов.
Так, так, тут е, дійсно такий переосмислення емоцій і має вихід е, у ігробудуванні.
Так, і окрім там, ну, таких очевидних патріотичних ігор, були абсолютно там різні механіки, різні сеттинги, взагалі медитативні ігри, ігри, які допомагають вивчати історію України, і все це через от цю тему Roots. Дуже, дуже класні ідеї були, які розкривали тему так, що я, наприклад, ну, і не, і не дуже очікував. Там щось пов'язане з, із андроїдами були, там із файлами, тип, типу корінь файлів. Коротше, е, прикольно, прикольно. Всі молодці, всі дуже зробили класні проєкти. Десь це м, виглядає більш якісно, десь менш якісно, але на рівні ідей дуже багато проєктів, які сподобалися. І окремо я, від, я відмічу те, що о, це, напевно, перший джем, перше моє суддівство, де я побачив, що всі Щось хоча б зробили зі звуком. Тобто не, не було такого, що просто та, фіг з ним, там, типу, це не важливо. Хоч якісь основні там елементи, які мають звучати по геймплею, під, підзвучені були там, е, може, не дуже якісно, але намагалися зробити. А були такі е, проєкти, де, ну, прямо там і саундтрек нічого так, і звуки нічого так, да, ще ви працювати і працювати, але е, ну, відчувається робота, відчувається настрій, ем- емоції, атмосферу, яку намагаються передати. І звук відіграє дуже велику роль в цьому. І навіть у нас на офлайн е, презентації там і не дуже було окей зі звуком, але ми все, все одно слухали, почули. І що саме цікаве, я не знаю, я не впевнений, що учасники знали, що на локації є я, але вони в презентації самі розповідали, що у нас є композитор, що там ми писали, от, от так-то, так-то писали, от такі звуки ми створили і так далі. Я такий, ну нічого себе, ну, я, я просто заходив, коли в, е, в сферу геймдеву, я прийшов, і в мене було відчуття, що, ну, типу, ну, не займаються цим, знаєте, от, принаймні в такій інді середовище. І, і ось ми, ми вже на етапі, де е, я в, я в суддівстві, і мені розповідають і про те, як вони створювали звуки. Я такий, ну, це вже, це прогрес, очевидний. І це тішить.
Так, дійсно. І вас в Одесі так Володимир влаштував, він, він же ж давно створює цей, ну, не те, що давно, просто так співпало, що в нього є такий коворкінг-центр і
Мгм.
безпека, тому що воно як бомбосховище об'єднано з коворкінгом, що, що дозволило людям зібратися.
Так, це, це йому окремий респект, тому що я, я знаю, що деякі команди прямо там і створювали е, ціл, цілодобово. Ну, тобто, ну, може не цілодобово, але весь робочий день вони були там, і прямо там командою роз, розробляли ігри. Хтось був там, хтось там у себе вдома, хтось е, дистанційно, але він прямо, ну, це класна і ініціатива, і люди і поспілкувалися, і була можливість презентувати от прямо офлайн і отримати фідбек більш якісний, ніж ти можеш отримати в онлайн форматі.
Так, в чат також вітає е, від, Влада. Дуже раді.
Да, вітаю всіх.
А які у вас зараз з Русланою проекти?
От чим ви займаєтесь?
О, о, а ми, до речі, нещодавно закрили проєкт. Е, українська гра розробляється, детектив. А, і ми займалися тим, що ми продюсували голосове озвучення. Ми, е, с-, ми робили кастинг, ми наймали акторів зі Штатів, е, з Європи, а, вони проходили кастинг, е, ми все це і під, ну, і пі-, і підбирали голоси, які відповідали потрібним, потрібним емоціям, характерам персонажів, які ми запросили у клієнта. Все це ми записували з ними дистанційно, а, менеджерили всю цю роботу. І ось для першої такої демки для нашого клієнта ми зробили цей проєкт. А, тому що, окрім там саундтреків і звукових ефектів, ми ще й займаємося продюсуванням, кастингом для голосового озвучення. От. І нещодавно його закрили успішно, клієнт дуже задоволений. І зараз у нас, а, так би мовити, ну, я не впевнений, що, що я можу це говорити, але а, деяке оновлення для мобільного банкінгу українського, якого всі знають. От, і там потрібно деякі нові штучки зробити. Ось, е, та, е, так що будемо з-, е, працювати далі над цим проєктом. І, е, звичайно ж, ем, мій улюбленець проєкт Foxtail. Це інді-гра, над якою я перманентно працюю, <laughs> тому що вона виходить главами. А, і, на жаль, не так багато часу розробник сам може приділяти цьому проєкту, тому во-, він трошки так розтягується в часі, а з повномасштабною війною а, взагалі це на довгі місяці сто-, стопорнулося, тому що, може, хто і не знає, що розробники Foxtail, вони жили в Ізюмі. І вони, е, в останній, можна сказати, мить, в останній, в останній день вони з-, змогли виїхати перед, перед тим, як Ізюм був захоплений. Ось, і поки вони облаштувалися там в одному місті, потім був переїзд в інше місто, і во-, і ось вони вже так стабільно налаштовані на роботу, і знову підключився я до проєкту, тому от, е, кон-, конкретно зараз я створюю саундтрек для п'ятої глави Foxtail, вже де-, декілька треків зробили. А нагадаю, що вийшло три глави, всі, е, всі зараз там, е, фанати очікують четверту, четвер-, е, саундтрек для четвертої глави повністю готовий, він вже лежить так давненько, тому я вже пишу для п'ятої глави. Ось, ну, по поточним проєктам це все. М, я так думаю, ну, там у нас ще постійно є пере-, переговори з кимось, е, тому, ну, це вже таке нюа-, нюанси і, і, можна сказати, така трошки тайна інформація.
Так, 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 будемо чекати на ваші повідомлення від V P Productions. І дуже раді, що і на початковому тижні ми змогли так пропрацювати, роз, розбурити спільноту, можна сказати, і на суддівстві.
Дякую. Мені, мені навіть ок- окремо писали, що пер-, передивлялися відос е, з самого початку, той наш з порадами, а, і прямо деякі там і ви-, і виписували собі ці поради, і по ним йшли. Але потім вони дізналися, що була стаття, де текстом це написано. Тому це, це, це нам говорить про що? Про те, що ми недостатньо розповсюджуємо інформацію. Треба більше пушити всі, весь корисний контент, і більше його і прос-, і просувати. Це я і до себе, і до всіх, і до всіх, хто е, робить цей контент, тому що не, не всі люди бачать в той же день. Треба нага-, нагадувати про це. Але нічого, за, е, ну, і запам'ятали, напевно, дуже так е, міцно. <laughs>
Так, дуже добре. Отже, дякуємо дуже, Владе. Раді поспілкуватися знову і про джеми, і взагалі про творчість, про плани на майбутнє. І дуже, дуже чекаємо на ті часи, коли можемо зустрітися. Ну, а слід на часи не чекати, а слід якраз допомагати, як ти допомагаєш свої, своїми музикальними проектами, як ми, наприклад, через Global Game Jam звертаємося, як волонтерський проект OPocket, якому ми вирішили як пушити на сторінці Global Game Jam Ukraine. От, тож дякуємо дуже і будемо разом працювати для того, щоб ми могли потім спокійно зустрічатися та обговорювати наживо ігробудування.
Абсолютно підтримую. І е, така е, трошки, може, call, call to action для, для моїх колег, це ком-, композитори, саунд-дизайнери. Подумайте, будь ласка, як ви можете а, і примінити свої скіли для того, щоб і підтримати а, українську армію чи людей, які а, постраждали від війни. Це, можливо, якась просто творча композиція присвячена, яка може і надихати. Якщо ви, ви вже активний артист, у вас є аудиторія, більше говорить про це. А, мож, можете там, як, якщо є можливість, там частку від ваших роялті направляєте в фонди і так далі. Коротше, подумайте, тому що навіть якщо це не при-, не пряма фінансова допомога, це кре-, креатив, він може бути корисним. О, там, ви можете це робити чи сольно, чи у складі там якоїсь креативної команди. Ось, тому тримаємося, все буде Україна.
Да. Я, о, є питання у нас в чаті, який у вас список улюблених ігор? Ну, мабуть, з джему.
О, ні, я, я таке не полюбляю. <laughs> То, тому це, це дуже,
А, добре, добре, да, да, да. Нехай це буде, нехай це буде. Угу.
да, це така дуже хитра історія, тому, тому ні. <laughs> Ні, є фаворити, але я просто їх не хочу озвучувати, як суддя. Якщо б я не су-, ну, і не був у складі журі, то я би поговорив, да. А так, ну, таке.
Так, так, добре, добре, дякую вам дуже, Владе. На все добре, всього найкращого.
Все, всім гарного вечора.
Гарного вечора.